Класичний пауерліфтинг – це відносно молода течія цього виду спорту, та вона здобула чималу популярність серед ліфтерів, адже не потребує значних фінансових витрат, пояснює віце-президент Федерації пауерліфтингу України Василь Оробець.
Класичний пауерліфтинг відрізняється від екіпіровочного пауерліфтингу в тому, що в екіпіровочному пауерліфтингу є спеціальна форма, як трико для присідання спеціальне, майка спеціальна і трико для тяги. А так само є бінти для, на руки і на ноги. А в класичному пауерліфтингу людина тільки присідає в трико еластичне, спеціальні наколінники, пояс і напульсники. Якщо в масовому відношенні по кількості людей, то класичний пауерліфтинг перевищує екіпіровочний пауерліфтинг, тому що він виходить як в екіпіруванні, так трошки дешевше і більш класичний пауерліфтинг, він доступніший для всіх вікових груп, як для маленьких дітей, так і для спортсменів зрілого віку.
Віолета Чеботар приїхала на змагання з Одещини. Це дебют спортсменки серед дорослих ліфтерів. До цього дівчина отримала чимало перемог серед юніорів не лише в Україні. Віолета – абсолютна чемпіонка світу серед юніорів. На сьогоднішніх змаганнях також виборола золоту медаль.
Ну, мы с детства, папа у меня первый начал, я начинала вообще с карате, начинали, как бы я и папа с семи лет как бы в спорте уже знаем. А потом папа первый перешел на штанги, я, так сказать, следом <laughs> с пятнадцати лет. Я выступала в категории по взрослым, двадцать три, хотя юниорка в категории сорок семь килограмм. Стала первой, выиграла первое место с суммой триста десять килограмм.
Займатися пауерліфтингом дівчина почала з легкої руки батька і тренера Сураджа Чеботаря, володаря чорного поясу з карате та професійного ліфтера.
Я потом начал выступать в контактном карате, где надо было немного приложить усилий. Зашел как-то в тренажерный зал подкачаться, чтобы удар был потяжелее. Ну, начал веса такие тягать, как с первого раза меня обратили внимание, говорит: парень, может, ты с нами будешь выступать? Я говорю, да не, я как бы карате занимаюсь. Они говорят, а ты тут результат уже показываешь ка эм эс. Я говорю, ну, поехали с нами, выступишь. У нас как-то в городе проходили соревнования по пауэрлифтингу, и она у меня как болела за меня, говорит: пап, я смотрю, девочки выступают, может, и мне попробовать? Я говорю, а зачем оно тебе надо, ты карате занимаешься? А что, я хуже их, не могу тоже так поднимать? Попробовала тоже, буквально через три месяца показала кандидат в мастера спорта.
Нагадаємо, вже більше тижня у фізкультурно-спортивному клубі «Локомотив» тривають чемпіонати України з пауерліфтингу. Столицю Покуття відвідало чотири сотні спортсменів. Окрім змагань, ліфтери організовують семінари та активно проводять дозвілля.
Попри змагання проводяться семінари тут, підвищення кваліфікації тренерів, так само обсуждаються нововведення, які зараз відбуваються в пауерліфтингу. Крім того, ми робимо виїзди по місту Коломиї з такі екскурсійні, показуємо, що в нас є в місті. Це так само. Ну і, звичайно, ви розумієте, що якщо біля чотирьохсот чоловік приїжджає в місто Коломиї, це місто тільки від цього отримує, тому що вони відвідують різні заклади і кошти залишаються в бюджеті нашого міста.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.